Угу, угу. Надумав, згадав, що додому приїхав.
Де щоб дідові фірточка
Давай, давай. Невеликий пан. Перелізеш і сам. Ой. <laughs> Ой, кірний бабай.
зав'язалася
Що це ти вже геть з сумками, з торбами? А?
з гостинцями.
З чемоданом. <laughs> І з чемоданом дід, наче десь із санаторія якогось.
Де я був?
У санаторії, мабуть.
Да, на курорті.
Да, на відпочинку. Ну, заносьте, заносьте. Ой, не попадеш ти. Попав дід. Молодець, дід. Отак, отак, то закривайся. На секретний код даже. О, приїхали, да, дід?
Опа! Єлі ми добралися.
Ой, ну з Богом.
Привіт усім.
Всім доброго вечора, от діде.
Да, в мене тільки руки зайняті.
Да. Сонце вже за кришу зійшло, дід прийшов до хати. Слава Богу!
Бабо, я піди.
Я їх сюди не приглашала. Вони самі знайшли тепле місце.
То ти, ти ж постелила, то вони й лягли.
Да. Так, ти мені щось приніс?
Да, на.
Ложи.
Одна.
Один.
І два.
А, кицька. Кицьки не таке не їдять, не поїдять.
Та це тобі. Ти ж як, як кицька.
Та, звісно, що мені. Ні, кицьки таке не їдять. О, де тільки позіхають, не виспалися за день. Ну, зовсім за день вони не виспалися.
Ну,
Геть і не жалюються тобі щось.
да, геть, щось не
<laughs> Чогось вони і не жалуються на свою жизнь.
видно не голодні.
На свою жизнь чого то не жалуються, ге, кицьки. Ох, і кицьки. Так добре, так добре, і сонечко, і холодочок, і на м'ягкенькому, і не жарко, і не холодно. А дід цілими днями десь ходить, чого він там ходить? О, от так, ой, хорошо. Та не, вони ще не виспалися. Вони ще не виспалися. А що вони вночі будуть робити? <laughs> Да, все таки, що наловлять.
Лишай лови.
Так, ну дід, дякую за такі чудові деньки. Ох і гарні. Що гарні, то гарні.
Гарні вони. Аби ще солодкі такі.
Да, я знаю, що вони солодкі. Щас ми будемо смакувати ними. От так-то. Всім смачного.
Дід явився. Не треба витягувати, ми там перед цього.
А, да, отак.
Да, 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 топи, топи, топи туди його, да.
Отак ти мене учиш. Е, Учиш мене.
Сметана холодна, а борщ гарячий.
Ну, то,
О, а ти не знаєш, яка він гарячий. Чого це він гарячий, як кине сметани? Я б оце його і гарячим би поїла.
то хто ти не дає?
А ти розкажи, проголодався чи ні?
Не, я сьогодні ковбасу їв домашню, курячу. О, так що дині їли.
А де це ти її брав? Ой, оце буде.
Так що ви
Ди.
не дуже голодні. А дала нам.
Да? Да, чого?
Да.
Супу не могла дати.
Напекла, ну вона в духовці там щось парила ту ковбасу жарила.
Ага.
Та й дала нам.
Ага.
На пробу сіли та як гепнули.
Ага.
Колечко таке.
Ага.
О.
Ах, боже, ти що зробив? Такий червоний був, а ти йому що зробив?
А та, це самий настоящий український борщ.
Ох і да.
Із сметаною.
Ох і да. Ще й сметаною. Так настоящий дід і настоящий борщ. Е, ну він все одно буде гарячий.
Класно.
Ні, ну я б поїла й гарячий, ну дід гарячого не б хоче їсти.
Не, нельзя.
Я його зранку не хотіла варити, а почала з- вже після обіду варити. Поки місь...
Та да, як спать до, до обіду, да? Да, да.
Да, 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 да.
Ну.
Я ж сплю до обіду. Тільки дід з дому, а я зразу бігом спать до обіду, щоб уночі не спати.
То да.
Головне виспатися до обіду, щоб потім уночі не спати. У мене цей сніданок по розписанню, і обід теж, так що я не просплю це діло.
То да.
А ти не знаю як. У тебе як, ти все держиш засекречено.
О. А в мене як? А ми вже такі нікому не нужні.
Та-да.
Да, їдемо. Виїхали за шполу. Останавливають. Опа.
Хто?
Міліція і Т Ц К.
У нас нема міліції, у нас поліції.
Ну, полі... ну поліція з Т Ц К.
Поліцаї можуть бути. Да. І що?
Ну що ж, встали, виходимо з машини. Вони глянули на нас.
І що?
Та кажуть: "О, ні, ви нам не нужні".
Як це так було проситься?
То ми й кажемо: "А як це не нужні?"
<laughs>
"Та ні, ви не підходите".
Чого було? Ви чого? А ну напишіть, де написано таке, скажіть.
То ми думали, то то й стали, а тоді Полісмен каже: та ви, ми вас остановили сказати, щоб ви світ включили в машині, бо ви без світу їдете. Ах, Василь, та я забувся, каже.
Ну, було б сказати йому, що в мене свят не працює.
Ну, хорошо, полялякали, посміялись та й ми сіли та й поїхали. Каже, нікому ми вже не нужні, от тобі.
От бідні діди, яке у вас горе.
Да. Думали хоч. Та, та ні, каже, ви нам не підходите вже.
Як це так не підходите, було б поспоритися з ними.
Ого.
Ми ще ого-го.
То ми кажемо, що ми ще ж де на роботу їдемо. А він каже, ми бачили, як ви з машини вилізли, і нам цього хватить.
Ну вилізли ж як.
Чуть ли не на карачках, да.
То як же ж вилізли все одно.
А
Ой, дід, ой, дід, бідний дід.
хто ж вас там, каже, тягать буде? Та, а сидячого ж нема.
Там бомби пускали б, якісь чи бульки якісь там дули б.
То да. Ото хіба що бульки.
Ой, діди.
Ага.
Ой, бідні діди. І тут не беруть.
Та да, я кажу, Вася, хіба що може в партизани піде, якщо, якщо ще то.
О, ну да. Та ще дойде до партизанщини воно.
Бо та, бачу, ця канітель не кончиться.
Та ні, ні, ні. Уже сьогодні розказував, там один такий умний сидить, канал свій відкрив і розказує, що е, може, Західна Україна останеться, ну центральної не буде.
А, та да.
Е, а Західна, може, витримає, може.
А західна, да. До угорців підуть.
Підуть, вони в Карпатах заховаються, то туди нікого не пустять.
Найдуть і там, яка.
Ага. Душмани як сиділи в горах, а до них лізли в їхню країну. Чужинці, як вони захищалися в горах. Нельзя в чужу країну йти. От нельзя, я ще тоді поняла, що нельзя. Бо люди захищають своє. Ой, діду. Ну нічого, я такого. А знаєш, він виріс.
Хто виріс? Борщ?
Хвіст!
Тю.
Він знов виріс.
Чий?
І я на ньому знов борщ зварила.
Чий хліб?
Дід, ще на хвості зварила. Мені сподобалося на хвості варити.
Ну,
Він вариться, вариться, і такий з нього бульйон, а потім він аж розпадеться так, розпадається. На запчасті розпався геть.
понятно.
Там стільки ще косточок собаці ще стільки.
Ага, я думав, тут
Ті... Ні, тут немає, м'ясо відпало, я все вкинула назад його. А просто там, знаєш, як косний бульйон же ж він хороший же. Коротше, хай хвости ростуть. Як буду на базарі, то ще б хвоста.
хай ростуть. Та я так і поняв, вони понравились.
Хвоста, тільки хвоста.
Хай ростуть хвости, великі і маленькі.
Ага.
От так то дід сьогодні.
І вуха.
Та я вуха щось і не беру.
Та що йобі вуха.
Ну да, можна їх зробити ото.
Їх знаєш, то оту, як її, варку ту.
Мультиварку.
Мультиварку. Ага. Ну, такі вушка.
Я знаю, так зробити, як ото колись копита робив.
Да.
Да, вони хороші. Ну, я щось е, е, забираю їх. Поки я прийду в дев'ять часов, то там тільки копита остаються.
То да, отож. Довго спиш.
<laughs> Ну, я ж не можу швидше, до, до базару далеко. О, поки я дойду туди, то вже дев'ять часов. Раніше не виходить в мене.
Та да.
І вже тепер буде темніть рано, так що раніше дев'яти часов я туди ніяк не попаду. Але там до дев'яти нема що й робити, ну якісь люди ще що й сало розбирають. І...
Та да. Та я людям їсти ж надо щось беруть же ж, а як?
Ну, не знаю. Не знаю, щось розбирають. Та й мені хватає, хватить.
Ну, диню пробувала.
Диня як диня. Що ти з неї? Диня не кавун. Там в мене ще й пів кавуна є.
А що ж?
Не, не подужала його з'їсти. Хай лежить більше й на завтра буде. Я її в холодне положила. Ох. Щось тобі вже надоїло його їсти гарячим, да?
Та да.
От горе. Гарячого насипала дідові.
Казати ти.
А ти цього в якому селі це ти, бо я Топильном чи?
Та ні.
А яке Терешки?
Надточаївка.
Надточаївка, ну це по трасі ж воно.
Терешки. Ну тут.
А тоді воно через поле треба ще їхати.
Да. Да.
Да?
Да, ось вони. Там дорога така яма на ямі, яма ті. Ну ми трохи минули, ми поїхали полем, посадкою, там дорога.
Надо возом їхати.
А кажу, Василя, ну вперед сюди.
Ага.
То там хоч ям нема, як на вертольоті летіли. А?
А сьогодні одна показувала теж.
А виїхали аж коло прапора там.
Ага.
Ех, зрізали вугла так виходить.
Ага. Тоже одна показала відео, їхала польовою дорогою.
Угу.
Вже поле і роз, розоране, і під посадкою отакого поля, а за посадкою ще одне поле, і вона от траси, там асфальт показує, і їде оце ж попід цей.
Так хорошо, як по асфальті.
Каже, подивіться, яка тут людей ніде немає. Тут, каже, чисте поле.
Нема нічого. Да.
А каже, їду, і каже, чуєте, що воно таке? А воно десь собака скавчить. Скавчить собака. Вона каже, щас підемо побачимо. Узяла в кущі ту посадку, йде отакого. О, каже, десь тут уже, десь тут, і так вже скавчить. О, каже, ось подивіться, каже. Такий цеп, ну, желізний цепок такий великий, обкручений кругом деревини і прив'язаний цей чорний собака такий.
А. Ти.
Такий височенький. І так же бідний то язика вивалив, лащиться, наче аж проситься, чи дайте води, чи відпустіть мене.
Ага.
Так уже він же ж не гавкає нічого, він уже не кусається нічого. Отпустіть тільки і все. Так же ж бідний вже замучився, там стоять. Ні людей, нічого. Це хтось прив'язав, щоб він не...
Когось достав, видно.
Щоб, може, в когось курку задавив чи ще щось, бо це ж таке діло в селі.
Може.
Ну так його прив'язали, що там ні людей немає. Добре, що вона трапилася оцього. То вона його, коротше, вони десь їх собирають, цих собак, десь у них там є, казала, що куди його віддати, де притулок той.
Приют.
Да. М, то собаки ще повезло, що людина трапилася. А так би пару днів би, щоб ще й не скавчав, сили не було б. Та ніхто б і не почув його там. Ох, і гарно прив'язаний, обмотаний кругом дерева. І нема хай, хоч би води оставив, да. Щас будуть ще й воду нести з відро води до нього.
Та да.
Вони нарочно прив'язали, щоб він здох і, не, і би додому не вернувся.
Ну да.
Ох, ну всякого буває, то що ти тут зробиш? Що ти вже таке? Ну, повезло собацюрі ще. Дождався свого порятунку. Отак, дід, буває в степах, де немає людей, де одні степи. Ой, дід, ти вже аж мокрий став.
Ой.
Втомився, мабуть. Ти, мабуть, на роботі не так утомився, як оце коло цієї вечері.
Та наче й не сильно так той. Ну, втомився то. Ну, блядь.
Да, і завтра йти ще. А що ж ви там робите хоч?
Ну, там опалубку робили.
І що воно буде?
Площадка, ступеньки. Це все залить треба там сантиметрів сорок.
І що це воно буде? Ступеньки до хати?
Да.
А,
І, площа, і площадка. А до погріба, крім погріба отмостка, бо там немає ж її, вода по стінах тече, як той.
ага. Йде, да, затікає, да.
А, то ми попідготовлювали, а завтра большой бетон. Ох, я.
А є чим колотить.
Я. Тільки тягать. Чи ні.
І нема підсобника.
А так є мешалка і тачка.
М. Ох, та хоч не спішіть так сильно. Зробите поранче, давайте. Чи не зробите, то хоч поранче.
То ми ж сьогодні ж попідготовлювали все, щоб завтра тільки приїхати і починати заливати.
Ну да.
Щоб ми за день залили його все.
О Боже, така тяжка робота, хай вона сказиться.
Ото ж.
А ті гроші тикнуть, і їх раз та й немає.
А,
Ну, хоч остається робота.
Робота тільки остається ваша, видно, буде стоять, <laughs> довго стоятиме. А гроші то так, тикнули та й немає їх. Да, важко їх заробляти.
Да. А тратиться легше.
А тратити, да, тільки підеш тратити, оказується, нема що тратити. Бо ціни якось ростуть, що не вспіваєш за ними. Пішов і нема, дивишся вже. Ой, та й думаєш, чи йти, чи не йти, чи що його робити, не знаєш. І то надо, і того надо. А може, не надо.
Можна й, отож, може і не ходить, і не вмреш все одно.
Да. Та можна й не ходить. Ну, ходить то надо.
Поки ноги носять.
Отож.
А що ж, як я ту ніч вставав два рази, судорога хватала на ті. Ти не чула?
Конечно, як так, так робить, то вона не буде схватати, да.
М.
Тут нічого дивного немає. От такої роботи важкої, то що хоч може вхватить.
А, чи його таблетки купити, чи якісь чи мазь, не знаю.
Та це воно нічого не допомагає. Це тільки якісь треба спеціальні вправи. І не знаю, що ще.
То які ж вже вправи, як цілий день не присідаєш, вправи.
Не знаю. Нє, дід, нє, дід.
А?
Оте, що ти не присідаєш, воно тебе вбиває.
Ну, то понятно.
А як спорт, то це друге діло зовсім.
Треба кидати той та йти в спорт.
В спортзал йти. В спортзал, то він якось лікує.
Да. Там теж гроші треба.
А це, що вдома роблять люди, вони думають, що, що так собі. Ну, хто ж, звісно, понімає, що ця вся робота, вона вбиває, і коні однеї тієї роботи не видержують. А людина таки крекче, крекче до останнього, поки таки та робота здолає.
Василь крутив на сидячки, сяде на, зе- на землю і круте опалубку. Я ж кажу, ти стільчика до задниці прив'яжи і ходи з ним.
Ай, Боже, Боже, твої біда.
Ох, а я таку матрас оттягай.
А хочеться, а хочеться щось заробити, да, дід?
На лежачки ще легше. А що?
<laughs> Так, дід, в тебе вже время кончилося, давай я буду закруглятися, бо це сильно багато. На, на тебе так довго дивитися, ну, ти ж не е, еталон красоти, щоб на тебе дивитися так довго.
То закругляй. Звізда Ютуба.
<laughs> Да. Звіздун цілий.
І-
Так, дід, щасливо тобі, щасливо твоїм глядачам.
Да.
Хай заходять, хай.
Дякую.
Головне, щоб реклама йшла, і тоді три копійки за перегляд попаде дідові.
Все на все.
Е, Ага, та кожний по рекламі, та і воно ж накопичує. А більше ні. Скільки за ту рекламу? Три копійки чи сім копійок.
Ай-яй-яй-яй.
Головне, щоб її пройшла вона, щоб її не виключили.
Так, ну всім пока.
Ну да.
Доброго вечора і смачної вечері.
Да.
Все, дід вже наївся.
Смачного борщу.
Да, давай, дід.
З хвостами.
Давай, дід.